Шановні колеги, ну нарешті для лінивих вчителів-предметників зробили таку класну штуку. Ну, от, на прикладі, я заповнила журнал 10 класу календарним плануванням на семестр за одну хвилинку. Покажу вам, як це зробити на прикладі іншого 10 класу. Я переглянула уважно структуру і видалила уроки, коли в нас канікули. Тобто уважно на сайті переглянула, видалила. І тепер в мене все календарне планування на перший семестр мінус канікули. Ось тут знизу є експорт в Excel. Я експортувала файли і таким чином експортувала всі свої дати. Мені потрібні саме ось ці дати. Тепер я роблю такий файл-заготовочку в Excel. Перша комірочка – це номери по порядку моїх уроків. Далі дати такі самі, як в мене прописані вже в електронному щоденнику. Далі безпосередня тема урока і домашнє завдання. Зберігаю цей файл, запам'ятовую де, відкриваю електронний щоденник і тепер я натискаю «Імпорт з Excel». Я буду завозити зовнішню інформацію з електронної таблиці. Натискаю ось тут «Обрати», знаходжу той файл, який я зберігла, 10 клас, і завантажити. Та-дам! І мій журнал заповнено календарним плануванням, номери уроків, домашнє завдання на весь семестр. Вірю, у вас вийде, експериментуйте, будьте трошки лінивими, навчайтесь чомусь новому, діджиталізуйтеся. Всім гарного дня!